Вони продали два маєтки, машини, бізнес. Американська сім'я, не роздумуючи, поміняла Каліфорнію на Коломию, аби допомагати бідним родинам, інвалідам та сиротам.
Ця кімната — це ми якби зала, але ми вважаємо це кінозал.
Невеликий орендований будинок на чотири кімнати. Тут Наталі, Аарон та їхня маленька донечка Андріана мешкають уже майже рік.
Wanna go see friends? Wanna go visit family?
Ще кілька років тому заможні американці мали все, про що можна тільки мріяти. Наталі колись успішна фотомодель, а Аарон – перспективний лікар та пожежник. Вони мали розкішні маєтки в Каліфорнії та Вашингтоні, дорогі машини, бізнес, гроші. В їхньому заможньому житті, каже Наталі, не було лише одного – щастя.
Ми мали гроші, ми жили для себе. Егоїстами трошки були, можна сказати. У нас не було дітей дуже довго з чоловіком 10 років, то я хворіла онко яєчники. До того время якісь пусті були, гнилі, бо не жили для чогось, якось добро собі, а воно нічого не чувствувалося.
Вони вирішили все змінити, коли, попри діагноз у Наталі онкозахворювання, стали батьками. Американці, не роздумуючи, продали усе і поїхали світом допомагати людям.
Коли сюди приїхали, до них приїхали, ще в Марківку поїхали. І ми так з чоловіком глянули на друг друга, що ми вдома.
За гроші, отримані від продажу власних маєтків та бізнесу, американці допомагають сотням сиріт, опікуються малозабезпеченими та багатодітними сім'ями.
Настюша, іди сюди, сонечко, іди до тьоті. Які тобі? Такі? Такі? Давай поміряємо.
Для Марії Лисько Наталі та Аарон наче ангели-охоронці. Американці у житті бабусі з'явилися тоді, коли, здавалось, усе йде шкереберть. Хата згоріла, лікарі діагностували у 65-літньої жінки рак. На руках шестеро внуків. Американці відбудували будинок, поставили новий колодязь, регулярно допомагають матеріально та морально.
Я собі відчуваю так захищено, як за мамою, як за стіною. І грошима допомагала мені, і так обув, і курточки, і все підбирала мені.
За колишнім життям американці не шкодують, адже лише тепер відчули себе щасливими.
Батьки американці ніхто не розуміє, думають, криша трошки поїхала. І трудно об'яснити, який ти щасливий стаєш, і яка не просто щасливий, те, що я щось зробила, а душа. Вона просто, вона сіяє.
Допомоги американці не просять, проте якщо небайдужі українці можуть допомогти, радо приймуть продукти та солодощі для коломийських сиротинців.